Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Після трьохтижневого дубака у нас на кінець-то сонечко. Сьогодні плюс двадцять, сьогодні сонце і це перший день тепла. Ми не гаємо часу, відразу цей самий перший день ми вже на річці і будемо проводити сьогодні цікаві експерименти. Відразу напишіть в коменти, чи користуєтесь ви спреями для насадок. Чи бачите ви в них користь, чи це все ж таки маркетинг і вони не працюють. Сьогодні ціль рибалки така. Ми будемо тестувати різні смаки спреїв, при цьому будемо використовувати одну насадку. Ця насадка у нас буде хробачок, він буде летіти в воду і без спреїв, і буде летіти з великою кількістю різних спреїв. Сьогодні я взяв часник, сьогодні я взяв мед, опариш і мотиль. Натуральні, солодке і щось таке спеції часник. Абсолютно три різних напрямка смаків. І четвертий напрямок – це сам хробак натуральний, без спреїв. Тому сьогодні ми раз і назавжди з вами переконаємось, чи це просто маркетинг, чи дійсно спреї дають якусь користь і можна за рахунок них спіймати більшу кількість риби. Зараз я буду потихеньку розкладатися, будемо розбирати вудочки. І поки я їх буду розбирати, я вам розповім про свій сьогоднішній прикорм. Я його вже замішав і навіть відправив уже у воду. Я сьогодні використовую натурально сливовий прикорм. На меласці я замішав дві сипухи зі смаком кукурузки, катюшу і макуху. І додав сюди два сливових пелета, найкращих довгорозчинних пелета від Carptronic в міліметрах три та шість. Після цього я додав, звичайно ж, нуль п'ять конопельки. І після цього я додав ще флюрика для додаткового сигналу на точці. Ось такий сьогодні в нас простий прикорм. Натурально солодкий. Слива, кукурузка. Я думаю, що супер варіант для карасиків та для коропців. Чогось грандіозного сьогодні, я думаю, нам також не варто чекати. Все ж таки перший день тепла і вже прям роздачі, я думаю, що не буде. Но експеримент ми проведемо і сто відсотків рибинок п'ять ми спіймаємо, це точно. Риба мусить бути. Прикорм хорошенький, свіженький, сонечко світить, рибка повинна рухатись і у нас клювати. Я бажаю вам приємного перегляду, лайкосик на цей відосик і будемо розпочинати.
Я закинувся. Можете зробити свої перші ставки. Праве водилище у нас мотильок, ліве водилище у нас мед. Подивимось, де буде перше клювання. Прикиньте, сьогодні взагалі ні разу не клюнуть. <laughs> Експеримент закінчиться без риби. Я роблю ставку на мед. Мені здається, що мед зараз працює швидше. Не знаю. Тобто це ось це водилище лівіше. За півгодинки перша команда у виді меда і мотиля результату не дала. Тож я роблю заміну. Поставив чесничок і поставив натуральний черв'ячок. І відразу в першу хвилину на черв'ячок в мене хтось смикнув. Це поки не риба, це не результат, але вже можна зазначити, що на часник реакція відразу якась відбулася. Продовжуємо далі наш тест. Є перша клювачка. Працює часничок. Часничок непоганий карасьок. Ну, по міркам цих місць, звичайно. Тому що ми вже надивились на гарних карасюків. Такий. Славненький. Бачите, такий дикий, тут всі такі карасі. Довгий, справжній. У нього три хвоста. Часничок, перша риба. Експеримент розпочато. Перша риба є. Буду вам коментувати, будемо разом все рахувати і в кінці підведемо підсумки, який ж смак краще працює, або взагалі краще без нього. І врахуємо, яка саме риба буде клювати, на який смак, чи краще короп і розмір риби. Зараз карасик злетів вже такого розміру солідного для цих місць, тому що вони тут клюють менші. Ми це вже знаємо і з того року, і з цього. Приємний розмір карася, будемо дивитися і все враховувати. Часник один, все інше нуль. Продовжуємо. У нас клювачка ще одна. Ось такий коробчук підійшов на смак опариш. Черв'як зі смаком опаришу. Ви можете бачити, що я перекинув вудочку, тому що щось тут під очеретом реакції немає. У самому п'ятні риба в мене зараз не клює. Одна вудочка працює, хоч якось, а інша не працює. Тому я перекинувся. Чесно кажучи, думав, кльов сьогодні буде кращим. За три години у мене два клювання. Я дуже задоволений, навіть дещо сердитий на ось цю рибалку. Розраховував, що з приходом сонця рибочка трішки зашевелиться сьогодні і буде кращий результат. А ні.
Кльов стабільний всі три неділі, і сьогоднішнє наше сонечко ніяк на нього не вплинуло. Кльову, можна сказати, що немає. Зараз я хочу відійти від теми кльову і поговорити з вами про кормове п'ятно. Щойно відбувся цікавий моментик. Я вирішив перезакинути одну паличку, тому що вона три години в мене стоїть, вудочка, на неї нічого не клює, вирішив закинути її чотири метри в сторону від п'ятна. І через хвилину коробчик у мене клюнув. Тож, раз такий приклад у нас трапився, я хочу вам пояснити, чому це відбулося. Досвідчені коропятники, я думаю, все розуміють, і вони ніколи не будуть ловити в своєму п'ятні трьома-чотирма палками. А одна паличка буде десь зліва, одна справа, одна ззаді і так далі. Чому це відбувається? Чому риба клює за п'ятном? Є два варіанти. Перший варіант, коли короп заходить на п'ятно, він спокійно бере корм, наїдається, а до корму з, нашою, з нашим гачечком він не доторкається, тому що він бачить, що воно щось підозріле. В нього є вибір, він може поїсти спокійно непідозрілих насадок, наїстися і просто вийти з нашого п'ятна. Все. Це перший варіант, чому може не клювати в нашому п'ятні. Чому потрібно ловити за п'ятном як мінімум одним вудилищем. Другий варіант – це коли риба на запах, коли тільки закормилася, вирушає до нашого п'ятна. І вона не встигає йти до п'ятна, по дорозі знаходить нашу насадочку. Зараз у нас це, скоріше за все, так і трапилося. Коробчик прямував на п'ятно, але вудочка зустріла його раніше. Ось такі два правила є в короповій рибалці, які пояснюють, чому буває частіше риба клює за п'ятном. Неважливо, чи це вудочка, чи це фідер, вам потрібно це знати. Тепер будете знати. Тож, зараз буду ловити одною вудочкою, без прикормки, просто за п'ятном, нехай вона лежить. Сьогодні такий кльов, що нам потрібно різні методи приміняти, щоб когось спіймати. А що стосується спреїв, то цікаво. Цікаво, натуральний черв'ячок не працює. Дві покльовки саме зі спреями. Ще одне холосте клювання. Повністю жерло нашого черв'ячка з медом. <laughs> Ось вам і за п'ятном рибалка, бачите? Да, розумію, не в всіх місцях є можливість закинутись від прикормочної точки в сторону на метрів чотири. Тут якраз таке місце, що нам дозволяє це зробити, тому що в мене ширина десять метрів. За п'ять хвилин за п'ятном дві покльовки. В п'ятні за час нуль покльовок. Це говорить про щось, як ви думаєте, чи ні? Є сенс ловити за п'ятном кормовим чи немає?
Перезакидаємо. Цього разу без пречика. Подивимось, чи буде риба на тій точці. Ось вам і рибалка за п'ятном. три-чотири метри, а різниця дуже велика. Мені є ще багато чого вам розказати, головне, щоб була мотивація у мене це розказувати. Тому лайкосик на відосик і підписочку. Чекаємо третю рибку. Ця вудочка сьогодні має зробити результат. Я думаю, дуже вчасно я її перезакинув, тому що там могли б і ми на одній рибині піти додому. Покльовочка на чистого черв'ячка за п'ятном. Візьме до кінця чи ні? Ай! Схід. Довго думало, думало і зійшло. Хто так з'їдає мені черв'яки? Просто хапс і нема нічого. Два рази поспіль. Не розумію, але факт в тому, що за п'ятном набагато краще клює, просто в рази. За десять хвилин три покльовки. Ось і вирішення було проблеми, яке, йо-моє, я в шоці. Ну, я то не в шоці, тому що я цю фішку знав і я її завжди використовував. Но для нових рибачків, для початківців зараз деякі карти розкрилися. Ви почули дещо цікаве і бачите зараз приклад і не розумієте, як так працює. Там відро прикормки, а клює там, де немає нічого. Ось так воно все працює. Це рибалка. Завдяки розуму нам вийшло переграти сьогоднішню нашу рибалочку в кращу сторону. І дивимось далі, що буде. Карасик. Другий. Хорошо. Може, під вечір проснуться?
Бач, я ж не кажу, там насипано, воно там буде.
То <laughs> весь день не клювало, це один за одним. <laughs> Може, риба підійшла?
А він там буде, як насипано, він там должен
Третій карасик. Тільки перезакинувся.
Я посвітив.
Ще один. Маціпусенький. Відпустимо цього.
Я твої це пизда, не пахне мені.
Якісь маленькі пішли на цій вудочці. Вже два таких міні-карасика.
Ось ми і дочекалися. Маємо клюваки вже якісь п'ятна, а за п'ятном взагалі бомба. Вже дуже й дуже багато було покльовочок саме за п'ятном. Сьогодні ви побачили гарний приклад, як можна перехитрити та спіймати рибку. В п'ятні вона не реагує, три покльовки за всю рибалочку. А ось як тільки звечоріло, за п'ятном розпочалася роздача. Тому що я планую? Я хочу перекинути одну вудочку з п'ятна також за п'ятно. І пробувати доловлювати всю рибку вже за п'ятном. Сьогодні будемо рибалити за п'ятном. І далі тестувати спреї. Що можу сказати? Сьогодні погано працює мотиль. Сьогодні погано працює опариш. А мед, часник і натуральний черв'як найкраще показують результати. Ось такі в нас поки підсумки. Ще один карасик. Ух! Хороший карасюка. О, є. З ікорочкою. Пузань добрий. Ще один карасик. Опа. На дві відразу. Один за одною. Клюють. Зажував катану далеко. Погляньте, яка глибина у мене за п'ятном. Взагалі смішна. А ще більш смішніше, що саме там клює вся риба, яка прямує на нашу точку закормлену. По дорозі вона Натрапляє на черв'ячки і клює. У нас сьогодні був вітер звідти, тому риба сюди вся прибивається. Маршрут неї саме звідти. З дальніх очеретів вона йде сюди за вітром на запах нашого корму і натрапляє на черв'ячки. Ось таке чудо сьогодні в нас вийшло. Для мене це не дивина, для мене це практична ситуація, але, можливо, декого це здивувало, що я закормив його там відро каші, я ловлю ось тут. Правда, звучить, звучить смішно, звучить смішно, але якби ми цього не зробили, то результату сьогодні не було б. А так вчасно підловили тему, перезакинулись і зробили знову відео. Клювачка. Бам! Ого! Коробчук був. Невеликий, але був коробчук. <laughs> Не карасюк. Ось так. Кайфую з цих гачків, просто це капець. Настільки вони класні. У нас вже майже восьма і дуже скоро ми відправимось додому. Щойно я сховав спреї у сумку і хочу відповісти на запитання, яке я задав вам на початку відео. Чи користуєтесь ви спреями і чи бачите ви в них сенс, вірите, чи дійсно вони приманюють рибу, чи ні, чи це обманка. Тож відповідаю тепер я. Спреями користуюсь і скажу навіть більше, що спреї я ношу з собою на кожну рибалку. Але скажу вам так, що не на кожній рибалці вони у нас працюють. Но, виходячи з сьогоднішньої нашої рибалки, ви побачили чіткий приклад, як в мене зараз клює карась. Ого! Це хто такий там? Хто такий там крапучий у нас, га? У нас трішечки перебили. У нас трішечки перебив дядько коропуцик. Опа. Друзі, ось це екшен. Зняв камеру, щоб вам розповісти про спреї, висловити свою думку і залишив лише одну вудку в воді, тому що розумів, що вудки може бути багато. Одна на березі, одна в воді, покльовка, ладно, думаю, кидаю камеру, підсікаю, а там короп. Ну, не прям короп. Коропчик такий непоганенький, весь такий хорошенький. У мене ось така риба. Це мій big fish в цьому році. Це невеликий, не трофейний короп, але це вже якийсь розмір. Ми вже укрупняємося, ми маємо щось більш-менш схоже. Щось те, що може називатися коропом.
Клас. Я дуже задоволений ось цим бонусом в кінці рибалочки. Це капець. Опа! Друзі, що стосується спреїв. Я з собою їх маю, але не завжди їх використовую. Сьогоднішня рибалка чіткий приклад. Якби не було спреїв, то перші чотири години рибалки риби би не було. Вона просто пасивна, вода холодна, вода не прогрілася, риба не активна. І спрей дуже гарно виділяє насадку на ось цьому мулі. І, що головне, працювали різкі спреї. Чесник, солодкий, ось такий прям різкий запах, який дуже сильно виділяв нашого черв'яка. Завдяки спреям сьогодні я мав перших своїх п'ять-шість риб. Ось зараз вже, бачите, вже без спрея пішла двіжуха. Коли потепліло, трішки звечоріло, риба почала активніше ходити, активніше їсти, водичка трішки прогрілася і вона вже не звертає увагу на спрей. Тому спрей – це такий ситуативний атрактант, але він має у вас бути, тому що він сьогодні розпочав мою рибалку. Без нього я відловився набагато гірше. Ось все, що я думаю про спреї. Сьогодні у нас гарне відео. Ми гарно все протестували, розказали, і я поділився з вами своєю думкою, як рахую я, як я на це все дивлюсь. Тож давайте, наші двадцять хвилинок продовжимо цю рибалочку і, можливо, когось ще спіймаємо. Перев'язав гачечка. Він був ще гострий, але після такої риби краще гачка викинути. Через те їх в пачці двадцять штук. Ніколи не жалійте гачка. Це саме основне, що є в вашому монтажі. Все, будемо перезакидатися. І, можливо, вони зайшли в кількості, тому що одна була холоста. Також був короп, я відразу вам сказав, що короп. Я її дістав, записував вам звернення і другий короп клюнув. Ух, красюка. Ах, так хорошо, тихо стало, бачите. Просто супер. Хвиля затихла, восьма година. Карась заїв свіженького катана. <laughs> Да. Ось така штучка у вас має бути ще з собою, щоб звільняти цю саму рибку. Допомагає. Потрібно по лісці опустити його, тримати лісочку в натяжечці і раз. Красота.
Це, до речі, Stonfo, да? Made in Italy. Ну да, це Stonfo. На сьогодні будемо прощатися. У нас вийшло гарне пізнавальне відео, де було дуже багато корисної інформації про спреї і про п'ятно ловлі. Тож підтримайте це відео своїм активчиком, обов'язково прожміть лайкосик за дану інформацію, напишіть коментар, підпишіться на канал, і я з вами прощаюсь. Сьогодні у нас перший день тепла і перший короп. До заліку можемо його вже віднести. Тож, є, є, пацани, є. Скоро все розпочнеться. Я думаю, тиждень і коропи будуть на гачках. Ми прощаємось до нового відео на каналі Golden Fish.